Привіт-привіт! Я вирішила назвати це відео розпаковка, але це буде розпаковка-перебиражка. Я от вийняла тільки з першої полички, тут ще їх багато-багато-багато. Я думаю, нам вистачить і перебрати, і поговорити. Я хочу от перебрати одну нижню поличку, але тут я навіть боюся порахувати, скільки книжечок, щось віддати на бібліотеки, бо вони з 21-го року взагалі не отримують українських книжечок. А щось і перебрати, може щось згадати, може щось захочеться і прочитати. А от, ну, давайте, почали. Це Курт Воннегут «Галапагос», це 10 із 10. Я не знаю, мені дуже-дуже-дуже подобається Воннегут і дуже сподобалась «Галапагос». Нереально класна книжка, дуже раджу, до речі, дуже раджу. Сол Беллоу «Дар Гумбольдта», це Нобелівський лауреат, філософське читання таке складне, неоднозначне, треба продиратися, але воно того варте. Жоме Кабре «Тінь Євнуха», Нобелівський лауреат, дуже класна книжка. Так, тепер давайте я вам буду хизуватися. Дивіться, що в мене є Террі Пратчетта. Террі Пратчетта «Морт», Террі Пратчетт «Жнець», Террі Пратчетт «Душевна музика», «Право на чари». З цих я практично всі прочитала. Це що у нас? «Колір магії». Це перша серія Ірин Світ. Так, «Чаротворці» от не прочитані і «Химерне сяйво» не прочитане. Ну, ця жовто-блакитна, я думаю, на найближче читання буде. Так, прибираємо. Опа. Не падать, триматись. Так, звідки ж брати? Так, Юрій Вінничук «Мальва Ланда». Це, ну, це українська класика, це просто, знаєте, я хочу ознайомитись і знати, про що цей твір, бо він доволі відомий. Шевченко «Кобзар». Цю книжку я купила за дуже малі гроші, я не пам'ятаю, чи гривень 10, чи 20, не суть. Вона безцінна з іншого приводу. Цю книжечку мені в січні місяці 22-го року продала жіночка. Вона просто стояла біля парканчику, там в дворах, а я йшла з ринку, там така затуркана. І вона каже, от я тобі, каже, от і, ну, дам, ну, практично ж безплатно, ну, 10 гривень це не такі прям вау кошти. Тільки, каже, за одні умови. 9 березня прочитай вірш Шевченка. От просто на згадку про Кобзаря. Я пообіцяла їй. А 24 лютого це стало ще набагато більше, актуальніше, і я прочитала. Причому вона мені один вірш прочитала, я інший. Ми поговорили про Шевченка в січні. Я прочитала 9 березня.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, да? Навчив же ж. От, так що вона в мене просто, знаєте, така реліквія. Так, Федерік Бакман «Тривожні люди» — це така дуже класна розважальна книжечка, якщо там в подорож, щоб, знаєте, не дуже замислюватись, не дуже. Ну, вона читається, от сів і прочитав. Захопливо, але на один раз це попкорнова література. От, ну, вона теж має право на існування. Жауме Кабре, о, видно, да? <laughs> «Моє каяття», Нобелівський лауреат, нереальний твір, іде оповідь від чоловіка і повністю його життя, причому неймовірно. Ну, стиль Кабре, він просто неперевершений. І іде оповідь від скрипки. І це просто як воно все переплітається, як воно. Це любов на любов. Може, буде перечитана і не раз. Так, ну це от Ніл Шустерман «Жнець і шторм». Я от анонсують в 23-му році третю заключну частину, тоді я візьму зразу за три, бо російською читати принципово не буду. Вона вже є російською давно, я почекаю. О, бо Шустерман того вартий, повірте. Я читала інші твори Шустермана. Так. Крістоф Ренмайер. «Хвороба Кітхарі». Це такий, знаєте, паралельний світ, паралельна реальність, паралельно. Вот. Ну, тут, знаєте, я просто вам скажу, от як починається книжка, я поки не готова її читати. Чорними лежали двоє мерців серед бразильського січня. Пожежа, яка вже багато днів продиралася крізь хащі острова, залишаючи за собою вигорілі смуги, звільнила трупи з плустанини квітучих ліан. Ну, в общем, орки по трасі Київ-Житомир. Так, «Інститутка» Марко Вовчок, це українська література класична. Я вже кажу, який раз, у мене не було в школі української літератури, тому ця серія, вона з дешевеньких, ну, що поробиш, іншої я не знайшла інститут. Так, Нечуй Левицький, «Кайдашева сім'я», Микола Джері, це теж українська класична література. Загадковий нічний інцидент з собакою, вистава неймовірна, дуже раджу, де, коли, у кого буде йти в місті. Обов'язково сходіть, книга теж дуже-дуже-дуже шикарна. Мальчик-аутист розслідував вбивство собаки, в якому саме його звинуватили, і до такого дорозслідувався. Висотка теж, бачите, прочитана. Дуже-дуже класна книжка, нереальна, пророча. Її, як то кажуть, не треба читати в лоба, і вона просто Тут такі не алюзії, а просто, знаєте, показано на прикладі Висоцького весь наш світ, весь наш життєвий устрій, все людство, по суті, які ми придовбані. Так, Домонтович, Юрій Косач, Валерій Шевчук, «Запрошення на Цитеру». Дуже мої лапки тягнуться до цієї книжечки. Єдине, що мене зупиняє, тут не дописані твори. А мені завжди, знаєте, я дуже люблю дописані твори і додумкувати, як би воно закінчилося, але це шедевр. Історія аду. Ну, хтось побував, написав книжку. Так, до речі, російською, тому, може, вони краще знають, як там у пеклі. Давно куплена, не знаю, що з нею робити. Так, Гофман, Володар Бліг, життєва філософія кота Мура. Це шкільна бібліотека. Туди ж. Так, бібліотека «Горизонти фантастики». Аркадій Борис Стругацький. Що це у нас? Хлопець із пекла. І Малюк. Я, знаєте, така, знаєте, фанатка просто Стругацьких. Я взяла їх на акції, ви чесно вам скажу, по 53 гривні. От, бачите, книжечку, ну, я не могла не вхопити. Я не так багато читаю наукової фантастики, але от, ну, 53 гривні за книжку і те, що це Стругацькі, до речі, вони самі з Донецьку, і ще в 2014 році одне з перших, що зробили рашисти, це повністю вивезли все з будинку музею Бориса і Аркадія Стругацьких. Тепер це все десь на Росії. От. Ну і саме тому, що я і купила. Рей Бредбері «450 градусів за Фаренгейтом». Я читала російською, дуже хочу перечитати українською. От, це знакова книжка і от. Це, от, бачите, чоловіку подарувала. Собакоїди та інші люди – це про Румунію, як вона, її досвід, як вона виходила з радянської окупації. Євген Лір, книга невигаданих неістот. Ви знаєте, це настільки моторошно, це настільки, ти просто не можеш читати більш однієї глави чи одного оповідання, чи як. Це просто... Дуже раджу, до речі. Євген Лір – це один із моїх прямо любовних любовей. Далі, «Уйти красиво» – це <laughs> знов-таки ще такі залишки російського, теж різні поховальні, як сказати, ритуали. Ну, для те, що це російською, знаєте, теж опять-таки знакова річ.
Старий будинок Олександра Дорожовець. Боже, ви знаєте, це, ну, я не знаю, воно таке душевне, воно таке атмосферне. Тут я навіть не скажу, на який вік. Ця книжка буде цікава в будь-якому віці, і в 3 роки, і в 30, і в 50, і навіть 90. Старий будинок зі своїми легендами, зі своєю історією, дівчинка, яка хоче його врятувати. Знаєте, я коли робила теревеньки в інста на цю книжечку, я сказала, зі мною трапилась книга. Абсолютно не відмовляюсь жодного висновку, з жодного слова. 112 халеп Остапа Квіточки. Ну, це так, знаєте, я не знаю, чому це дитяча книжка. Тут дуже таких багато дорослих фішечок, але вона неймовірно класна. Я дуже раджу її для прочитання. От у мене, да, десь стікери там читала. От, насмієтесь, нарегочитесь просто. Корнелія Функе, «Король злодіїв». Ну, я її купила, здається, на OLX, я можу її подарувати, кому треба, у кого є дітки там до якогось певного віку. От, я просто зрозуміла, що я її читати не буду, тому я подарую. Айн Ренд «Джерело». Мені подобається Айн Ренд. Зараз, до речі, зразу візьму. От, «Атлант розправив плечі», трилогія, я її читала. Хочу перечитати вже, знаєте, якось, чим більше ти перечитуєш, тим більше ти знаходиш якихось нюансиків, і книга розкривається все більше, більше і більше. Тому була куплена «Джерело», я її, чесно, ще не читала, бережу. От. Так, тепер я покажу вам щось. Це дві книжечки, це такі, знаєте, в літературі, наскільки я розумію, знаєте, якась тема вистрілила, і дуже багато книг ідуть таким от вагончиками, да, за потягом в такому самому стилі. Це було після Локвуда. Дуже крута книжка, дуже, не знаю, мені сподобалось. Ще має бути третя частина, вона ще не видана, але кажуть, скоро буде. Теж привиди, теж, ну, дітки, які розслідують ці привиди. Листопад Гюнкекін – це просто нереальна річ, і я її дуже раджу, хоча я от видавництво Фоліо зі своїм оцим от папером і всім, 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 але книжка абсолютно нереальна, коли тут такий, ну це Турція, такий пан, який от весь такий правильний, все в нього от як годиться. І він при тому він агресивно засуджує всіх інших, хто схибив, хто зробив не так, хто... Ну, у кожного життя по-різному складається. А потім почалось, знаєте, от як йому просто воно бумерангом повернулося, і от у нього стало все не так, а він же ж такий, блін, в біса правильний. От, і фінал просто вас здивує, ви... Ця книжка читається, я ж кажу, за кілька годин, але, повірте, вона вас пройме до кісток і до всього-всього-всього.
Далі у мене йдуть Наталя Маталінець. Я просто, знаєте, в захваті від цієї української авторки. Хоча з першого разу «Варта у грі» мені не зайшла, але я дам, чесно, другий шанс тільки із-за того, що я просто, знаєте, шаленію від цих двох Гессі. Академія Аматерасу – це зразу в топчик найулюбленіших книжок і року, і тисячоліття. Ну, ці дві книжечки – це городське фентезі, можливо, це просто не мій жанр, не моя трава, як то кажуть. Але це буде перечитано, це улюблена улюбленість, любов на любов, це все, дайте три. Так. Так, ось ця серія у мене ще є Дуглас Адамс «Ресторан Кінець світу». Теж за 53 гривні була акція. «Всяке тіло трава», Кліфорд Сімак. Я купила цю книжку після прочитання його «Місто». Я, ну, вибачте за слово, я так протащилася від цієї книжки. І я дуже раджу для знайомства з легкою науковою фантастикою саме Сімака «Місто». Повірте, це щось нереальне, і це настільки класна, глибока річ. І, як би так сказати, тут немає такого прямо такої жорсткості, як є в науковій фантастиці, такого більш серйозного, да, відділення. Тому я от взяла ще собі «Всяке тіло трава», і я думаю, на осінь вона в мене буде. Так, Мрійник Стрендж – це просто така, знаєте, щемлива історія, я так зрозуміла, хлопчика з сироти. Ну, подивимось, який живе в монастирі, наскільки я знаю. Подробиці згодом. Так, Герман Гессе, «Казки, легенди, притчі». Герман Гессе, знаєте, це моя улюблена, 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 улюблена любов, тому я в нього такий автокупуємий автор. От Деміан і Кнульп. Деміан у мене є в іншому виданні, ну і за Кнульпа прийшлося взяти і Деміана. Ну, подивіться, яка шикарна обкладинка. А хто це? Фоліо? От можуть же ж фоліо. Так, Нобелівський лауреат Шмуель Йосиф Агнон, «Нічний постоялець» – це реальна історія чоловіка, який був в еміграції в Ізраїлі, потім він повернувся, бо він галичанин, і він дізнався про всю ці вирізання євреїв, вирізання українців на Галичині. І це його от такий, знаєте, душевний біль от в цій книзі. Так, «Капітан Смуток», Сергій Колос Мартинюк. Я не читала, ну, по анотації він мандрує Україною, і от його враження, його емоції. Так, ну, дві мої улюблені книжки. На Лазаріус є посилання. На це немає ще посилання, але воно буде. Я просто, знаєте, я просто задовбалась тягати вогнегасник. Ці дві книжечки – це огонь.
Так, ще таке душевне легеньке чтиво, це така, знаєте, дівчинка Агата Крісті і хлопчик Еркюль Пуаро, і їх пригоди. Теж третя книжка має бути в 23-му році, чекаю. Чому ні? Знаєте, причому тут я вже почала читати, неймовірно легкий, смішний, крутезний викладання, слог, да, і, ну, дуже раджу цю книжку, до речі. Так, Джонатан Стрендж і містер Норрелл, ну що розповідати, всі його читали вже. Хто не читав, дуже раджу. До речі, Крістофер Баклі, майстер реліквій, це дуже класний автор, і у нього теж оповідь така, знаєте, повірте, вам сподобається. І тут він пише про середньовіччя. З усіма такими прикольчиками, з усіма такими ніштячками, такими от. Дмитро Кошеля «Родаки», ви знаєте, я купила цю книжку в Ужгороді. Це просто неймовірно, ми всі знаємо, да, про одеські дворики, про одеські родини, про, от, знаєте, такий, да, от, говірку одеську. От. А це все таке саме є в Мукачево. Це так класно! І ми якраз з чоловіком от були в Ужгороді, а потім ми їздили ще там на кілька днів в Мукачево. І саме там я її читала, знаєте. І це неймовірно. Я насміялася, я нареготалася. Тут, ну, це переказати просто неможливо. Це треба читати, знаєте, і читати, і читати, і читати. Це нереально крутезна книга. Коротко про мої смаки, да? «Важкий понеділок» – це про лікарів швидкої допомоги. Борхес, «Шість головоломок Дона Ісідро Параді». Ну, Борхес у мене один теж із улюблених авторів, тому... Так, от останеться, я її ще не бралась за неї, все чекала третю частину. От вона в мене вже є, третя. Я думаю, я її візьму на зиму, якось щось мені каже, підказує, що це зимова така книжечка. Федеріко Анхазі, «Анатом». Ну, такого багато, я не знаю, спокусилася на цю книжечку. Лікар, там він і папу римського лікує, і королів, царів, і князів. І він там з трупів витягує ферменти, щоб знайти якийсь такий елексир, щоб його жінка, яку він кохає, щоб вона його покохала. От. В принципі, ну, подивимось, чим вона відрізняється від парфумера. Амос Оз «Пізнати жінку», це опять-таки Нобелівський лауреат по літературі за... І, до речі, його Фіма, от він, я не знаю, от всі там, да, Обломов, Гончарова, там, вот это вот. Ви почитайте Асмуса Оса Фіму. Обломов той і поряд не валявся. Він настільки прописав там, боже, ну, знаєте, от Гончарова, Обломов, це просто, знаєте, така китайська підробка. От. Тут він Військовий відставник, в нього вмирає дружина, і він виховує доньку. І як от він починає пізнавати жінку, да, на дорослішої своєї доньки. Тут немає поганих сцен, немає нічого поганого і кримінального. Так, тепер я не знаю, чому був один час, я дуже любила Макса Кідрука, і от у мене прямо збірка його. «Не озирайся і мовчи», «Де немає Бога», «Доки не згасне світло», «Жорстке небо» і «Зазирни в мої сни». А ще у мене є от його двологія «Бот». Я не знаю, чомусь я от так вирішила, що мені потрібно стільки Кідрука. Так, ну і ось такі от трилогія «Дари Корні» про всю нечисть, яка є в українських міфах, нечисті добрих всіх цих от, як це назвати, в общем, всього-всього такого крутого і класного. Ну, книга нереально класна, ви просто подивіться на тут будь-яку відкриваєш, вона зроблена, знаєте, як зістарений папір. І, ну, знаєте, це дуже якісна робота. І от. Ну і цю книжечку я купила в Олександрійському парку Білої церкви. Тут про графіню Олександру, дуже-дуже цікава. Ну, це біографічна книга. Вот. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви не втомилися, бо відео вийшло довгенько. От, і це тільки нижня, бачите, поличка. У нас їх ще з вами ой-ля-ля. Вот. Фух, ну що, віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре. Всіх-всіх люблю, всіх і вас. Підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробила. Вподобайку, буду дуже-дуже-дуже рада. І коментар, чи є у вас такі книги, що з цього читали, що радите в першу чергу читати, що на зиму, що на осінь, що на весну, що на дощ, що на коли. Мені дуже-дуже цікаво ваша думка, ваші коментарі. Це безцінно для мене. Це, знаєте, прямо мені в серденько, в душеньку. Тому підписуйтесь, ставте лайк і коментар.